Нині церква предлагає нам в день святої праведної Анни, єгда сочат Пресвятую Богородицю, предлагається нам увидіти образ святої Анни, таїнственное зачатіє, яким є народження дітей. Прості люди думають або деколи не задумуються над таїнством народження дітей, таїнством зачаття, таїнство таїнственно. Лучші лікарі умиляються перед процесом, який проходить в чреві матері, удивляються красоті мудрості Творця. Благодарять Бога, що Бог то, що сам сотворив Адама і Єву, оту власть или способність передав людям. Таїнственно зачинається дитина, таїнственно розвивається і також таїнственно народжується, щоб потім уже ніколи не розтворитися, а перейти у життя вічне, або в Царство Божє, або в місто покарання. Господь нині в Євангелії увидів множество людей, котрі желали ісцелення. Гріх поразив людей. Маса людей в гріхах живуть, із болезні в болезні. Блуд називали ужаснішим гріхом. Почому люди перетворили пиття у п'янку, перетворили їду в об'єднання, перетворили потребу одежі в моду, перетворили сімейну любов у нечто ігрушечне, як бавка? А потому, що коли чоловік втратить Бога, орієнтири Божі втратить, поняття Божі втратить, люди рождають собі подобних, і кожен юноша, кожна дівчинка слідкує за собою, щоб не поразити своє здоров'я, щоб случайно не прикоснутися до якогось блудника. Бо скільки раз бувало, що юна дівчина бавилася з одним хлопчиком дебільним у любов, а потім вийшла замуж за нормального, і дитинка родилася перша дебільна. Такий сложний організм у дівчат і в жінок, і в мужчин. Тут ігр немає. Тут висока відповідальність, ілі Боже благословення, ілі прийдеться терпіти іспитання.
Вот почему, коли сатана хоче вверти чоловіка і ціле сообщество у біду, розпространяються всякі пороки, який майдоступний п'янство. Нині літр водки почти як літр молока. Повні магазини вина сурогата. Скоро буде не хватати продуктів, а сурогата буде доста. Уже не говоря про то, що в школах також відсутня то та високоморальна поведінка, щоб учителі слідкували, щоб діткам. Ми живемо в той час, коли маса людей познала Христа і пішли за Христом, откинули блуд, отсікли. А є маса людей, які здуріли, обезуміли. І вони зайшли в той фарватер блуда, не можуть відти вийти, а й не хочуть. В результаті у них не сім'ї, а в планах цілої нації ціла нація може пропасти. Вот почему православна церква в кожному народі призиває до святості і чистоти. І в День Святої Анни подивімося чистоє сердечне святоє життя Іякима і Анни. У старості літ вони народили дочку Марію, яку потім подарували на воспитання в храмі. А вона святості своєю сподобалася стати матір'ю Господа. У нашому нижньому храмі є ікона. Три ліки. Основний лік свята праведна Анна держить на руках Божою Матір, а Божа Мати держить младенця Ісуса. Той, та ікона личить сьогоднішньому дню. Наша ікона «Сладкое лобзання» призиває нас уразуміти, що то лобзання, поцілунок, який дає Божа Мати, ми навчаємося такі же святі поцілунки дарувати нашим дітям і нашим любимим. У вівторок вечором на п'ять годин буде мати акафист коло ікони Афонського Дигітрія. Прося у Божої Матері, щоб наше життя була добра дорога, правильно найдена і ведуща до доброго фініша.
Сьогодні Господь, завершивши проповідь, чує, як апостоли кажуть: «Отпусти народи, бо голодні, най би собі купили хліба». А Ісус каже: «Дайте ви їм їсти». А вони скажуть: «У нас нема много, п'ять хлібів маємо і дві риби». Тоді Ісус каже: «Кажіть людям, най сідають на траву». Благословив Господь п'ять хлібів і дві риби, чудесно умножає, і наситилося п'ять тисяч людей, крім жінок і дітей. І так Бог показав, що якщо б на нашій землі народилося сто мільярдів людей, земля способна прокормити. Но якщо люди обезуміють і будуть робити війни, то Бог буде посилати засухи, голоди, і земля не прокормить і п'ять мільярдів. Що значить Бог покликає нас нині розуміти, що у Бога вся возмога, це поговорка нашого народа. Од нас зависить наше будущее, що ми собі випросимо. Сьогодні апостола Павла послання захотілося читати так, із оригінала, як колись писав Кирил і Мефодій. Обично кажуть, що Кирила Мефодія перевод сложний. І от сьогоднішній слово Павла Коринфянам в першій главі звучить так. «Молю вас, братія, іменем Господа нашого Ісуса Христа, так говоріть усі, най не буде між вами распрей, да есть те же утверждение у одному разумению, в одній мислі, бо возвістилося мені од вас, браті моїх, посланих от Хлоїса, той знакомого, що рвенія між вами суть. Бо один каже, я Павлов, другий каже, я Аполлосов, другий, ще третій каже, а я Кіфов, а я Христов. Та це розділився Христос, та це Павел розп'явся за вас. Ілі ви во ім'я Павлово крестилися? Благодарю Бога, що я ні одного з вас не крестив. Аби хтось не казав, що во ім'я Павлово крестилися. Крестив я, Павел, Стефанов дом. Стефанов дом – це значить дідо, баба, П'ять синів, п'ять невіст і п'ятдесят-сімдесят внуків і правнуків. То по біблейському дом. І Павел каже, крестив Стефанов дом. Других міст не помню. Но я не посланий крестити лем, но главніше благовіствувати не в премудрості слова, оби не упразнилася сила креста Господня, бо слово кресноє погибаючим юродство, незрозумілость. А для нас, спасаємих, сила Божія і премудрость Божія. Практично без перевода ми читаємо Слово Божє тисячу сто п'ятдесят років. Італіянці так не прочитають латинський текст тисячолітньої давності. Німці не мають текстів тисячолітньої давності. Французи тим більше, англічани не мають тисячолітнього текста, а ми маємо. Із усіх народів Європи русини получили Слово Божоє в тисяча сто п'ятдесят років назад, у вісімсот шістдесят третьому році. Споминая святу праведну Анну, молимося: святая праведна Анно, моли Бога за нас, щоб наша молодь, хлопці, дівчата, доки ще не вийшли, не создали сім'ю, щоб слідкували за собою, бо у любві свободній не є будущого. Тільки у любві іскренній, законній і благословенній відкривається вся красота сімейних відносин. Блуд і нечистота, вони на перший погляд приманюють, як кажуть, путь у пекло, вимащений роликами реклами. Но реально, реально настояща чиста любов сімейна є тою красивою любов'ю, якою наші предки були багаті. У наших селах не було много блудників або блудниць. Якщо був один п'яниця або одна блудниця, так не хотів ніхто від них брати дітей замуж. Блуд є злочином в розумінні закона і церковного Євангелія. Ми сьогодні кажемо: святая праведна Анна, поможи нам, щоб наша молодь наша, наші муж'я і жони, да й наші бабушки були б способні навчити наших дітей святости і чистоті. І ти, Божа Мати, котра сьогодні празднуємо, як зачалася от святої праведної Анни, Благослови, щоб і у наших людей зачаття були в святих відносинах, в благословенних відносинах, у любві, у вірності і в чистоті. Бо так поступаючи, ми й нині в Закарпатті маємо тот збережений чистий генофонд. Коли наших жінок і дівчат увидять греки і італіянці, та готові би мільйон дати, аби таку жінку приобрісти, бо в них давно вже того образа красивої жінки трудолюбивої не є. В Європі все давно, давно закопана жінка. Є лише нечто подобіє. Ми же, живя в Карпатах, позирая на чистоту наших предків, постараймося, і ми були такі. Бо, будучи в православній церкві, котра й допомагає, єдина допомагає жити в святості, чистоті, бо дає реальну силу Бог. І тут ми, діти Божі, в святості, в чистоті, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.